Свободу леопардам! Німеччина надасть Україні основні бойові танки. У владній верхівці продовжуються кадрові чистки, чергові звільнення у Міноборони та в прокуратурах. Глави усіх українських церков зустрілися із Папою Римським. А чи не за високу зарплатню отримують українські військовослужбовці? Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про найбільш помітні події триста тридцять шостого дня війни. Леопарди у серцях, леопарди на аватарах, леопарди у режимі очікування. Ну то що? Дочекалися. Уряд Німеччини нарешті погодився надати Україні танки «Леопарди». Канцлер Олаф Шольц говорить, мета союзників – швидко зібрати два танкові батальйони з танками «Леопард два». На першому етапі Німеччина надасть роту з чотирнадцяти танків зі складу Бундесверу. Також танки передадуть інші європейські країни. Підготовка українських екіпажів має розпочатися найближчим часом в Німеччині. Окрім навчання, пакет допомоги також включатиме логістику, боєприпаси та технічне обслуговування систем. Новий міністр оборони Борис Пісторіус вважає, що перші танки Німеччина може надати Україні приблизно через три місяці. Отримавши дозвіл Німеччини відправити в Україну «Леопарди», готується Португалія, хоча й лише чотири. Справа в тому, що Португалія має всього тридцять сім таких бронемашин, дванадцять з яких повністю готові до експлуатації. Відомо також, що Іспанія готова долучитися до танкової коаліції союзників. Іспанія – одна з європейських країн, які мають найбільше «Леопард два», загалом триста сорок сім, але різних модифікацій. Ну а всього очікується близько ста танків «Леопард два». Неофіційно повідомлялося, що на останній зустрічі формату «Рамштайн» на таку кількість загалом погодилися дванадцять країн. Хоча, за даними видання «Шпігель», європейські союзники обговорюють спільну передачу загалом вісімдесяти бойових танків. «Шпігель» має інформацію про те, що сьогодні увечері президент США Джо Байден, президент Франції Макрон, канцлер Шольц та прем'єр Британії Ріші Сунак планують спільну телефонну розмову, аби скоординувати подальші кроки щодо танків. Окрім цього, очікується рішення Байдена про надання США Україні танків «Абрамс». Поки що є припущення, танки будуть передані не із американських запасів, а законтрактовані, тобто придбані у виробників за довгостроковими контрактами. На практиці це означає, що «Абрамс» з'являться в Україні не скоро. Цей крок адміністрації Байдена розглядається насамперед як символічний жест, спрямований на те, щоб підбадьорити Німеччину. За даними видання Bloomberg, США надішлють Україні тридцять один танк «Абрамс» загальною вартістю чотириста мільйонів доларів. А поки ми записували це відео, стало відомо, що президент США Байден виступив у Білому домі та оголосив про надання Україні танків «Абрамс».
Директора департаменту закупівель Міноборони Богдана Хмельницького, який фігурує у скандалі щодо продуктових закупівель, сьогодні було звільнено з посади. У НАБУ повідомили, що за фактами щодо можливого зловживання службовим становищем під час укладання контрактів зареєстровано кримінальне провадження та здійснюється досудове розслідування. Звільнення Хмельницького підтвердив і міністр Резніков. На початку повномасштабного вторгнення Україна стикнулася із несподіваною проблемою. Україні не було жодного імпортера озброєння. Тоді, за словами одного з учасників ринку, Зеленський дав команду: байдуже де і як її купувати, але країні треба вся можлива зброя. Уряд залучив у прямому сенсі всіх учасників внутрішнього ринку зброї, аби завести ззовні максимум можливих боєприпасів та амуніції. Це мало незручний ефект. Кілька різних постачальників із України конкурували один з одним і завищували ціну на зброю. Навіть на ту, яку уряди партнерів були готові постачати нашій країні просто як безоплатну допомогу. Про це в інтерв'ю «Українській правді» раніше говорив і міністр оборони Резніков. Про одну з таких ситуацій сьогодні пишуть Соня Лукашова та Роман Романюк. Їх матеріал – це історія про контракт на шістнадцять мільйонів доларів, де у турецького постачальника бронежилетів несподівано з'явились українські підрядники, які ледь не нагріли державу і армію на майже шістсот тисяч доларів. А ще про колишнього чиновника Міноборони, в якого несподівано вилучають мільйони гривень і сотні тисяч у валюті, а потім так само несподівано повертають. Посилання на матеріал традиційно залишаю в описі відео. І в продовження теми кадрових чисток. Сьогодні генеральний прокурор Андрій Костін підписав наказ про звільнення з адміністративних посад очільників п'яти обласних прокуратур. Вказано, що за власним бажанням звільнено керівників Запорізької, Кіровоградської, Полтавської, Сумської та Чернігівської обласних прокуратур. Отже, кадрові зміни у владній верхівці, які раніше анонсувала «Українська правда», продовжуються. Аби ми і надалі вчасно інформували вас про значущі події, підтримайте нас. Незалежна журналістика – це про відповідальність не тільки медіа, але й читачів. Отже, підтримуйте чесну журналістику, вступайте до клубу У П. Деталі у закріпленому коментарі. Оборонці Соледара залишили місто. Відбулося це задля збереження життя особового складу. Сили оборони закріпилися на заздалегідь підготовлених рубежах оборони. Речник Збройних сил України Череватий говорить, оборонці Соледара створили справжній подвиг, незважаючи на перевагу ворога у три-п'ять разів, та потужно тримали свої позиції. Вони завдали ворогу величезні втрати в особовому складі, які можна порівняти з втратами агресора в двох чеченських війнах.
Протягом минулої доби українські воїни відбили атаки російських окупантів в районах восьми населених пунктів. Противник завдав чотири ракетних та двадцять шість авіаційних ударів. Також здійснив понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою лишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Ворог зазнає численних втрат та все ж не припиняє наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському, Запорізькому та Херсонському обороняється. Загалом Росія у війні проти України втратила трохи більше ста двадцяти трьох тисяч військових, двісті дев'яносто літаків, три тисячі сто шістдесят один танк, дві тисячі сто п'ятдесят чотири артилерійські системи та шість тисяч триста сім бойових броньованих машин. Генсек НАТО Столтенберг закликав членів Альянсу посилити підтримку Києва. На його думку, зараз ніщо не вказує на те, що Путін готується до миру. Кремль готовий пожертвувати десятками тисяч російських солдатів. Росія мобілізувала понад двісті тисяч військових, планує мобілізувати ще більше і активно працює над тим, щоб отримати більше зброї від інших авторитарних держав, таких як Іран та Північна Корея. Столтенберг наголошує, Росія планує нові наступи, тому вкрай важливо продовжувати підтримку України. Він вітає постачання основних бойових танків в Україну. А от ризик застосування Росією ядерної зброї, на його думку, зараз низький. Сполучені Штати Америки у шість разів збільшать виробництво артилерійських снарядів. За даними New York Times, протягом двох років планується довести виробництво звичайних боєприпасів до рівня небаченого з часів Корейської війни, а саме дев'яносто тисяч снарядів щомісяця. Мета – компенсувати дефіцит, спричинений війною в Україні, і створення запасів на випадок майбутніх конфліктів. До вторгнення Російської Федерації в Україну армія Сполучених Штатів Америки виробляла чотирнадцять з половиною тисяч некерованих снарядів на місяць. Ці зусилля, які включатимуть розширення заводів і залучення нових виробників, є частиною найагресивнішої за останні сорок років модернізації оборонно-промислової бази Сполучених Штатів Америки. Про це говориться у доповіді армії. Рішення армії розширити виробництво артилерійських боєприпасів є найяскравішим свідченням, що США планують підтримувати Україну незалежно від того, як довго триватиме війна. Про це йдеться у матеріалі New York Times. Тим часом кладовище, яке використовується П В К «Вагнер» для поховання вбитих найманців у станиці Бакинська Краснодарського краю, за останні кілька місяців збільшилося в сім разів. Про це також пише видання New York Times. На фото рідкісне візуальне свідчення, яке показує, якої шкоди завдає Вагнеру, особливо його рядовим, вторгнення в Україну. На супутниковому знімку, зробленому двадцять четвертого січня, видно близько ста сімдесяти поховань у районі цвинтаря, де ховають бійців Вагнера. Видання зазначає, що збільшення території цвинтаря збігається з кривавим наступом російських солдатів і найманців з метою закріпитися на сході України.
Уряд США стверджує, що втрати Вагнера на полі бою нараховують тисячі і що дев'яносто відсотків з них – це ув'язнені, які були завербовані для участі в бойових діях в обмін на звільнення з в'язниці. НАБУ та САП при спробі отримати перший транш хабаря у розмірі п'ятдесят тисяч доларів затримали на гарячому мера міста Рені та депутата місцевої ради. Ім'я мера не називається, але за інформацією Думської мова йде саме про міського голову міста Рені Ігоря Плєхова. Відомо, що посадовці зажадали сто тисяч доларів за сприяння у вирішенні питання про виділення земельної ділянки в оренду під складські приміщення. Отже, їх і затримали під час одержання першого траншу хабаря. п'ятдесят мільйонів з рахунків російського виробника чаю «Greenfield» передали на потреби Збройних сил України. Так вирішив суд. Слідство встановило, що в Києві та на території інших регіонів України здійснюють діяльність підприємства, які займаються виробництвом і продажем чаю. Все б нічого, якби не але. Кінцевими бенефіціарними власниками компаній є резиденти Російської Федерації. Діяльність цих компаній досліджується на предмет причетності до фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України та привласнення майна. Прокуратура не вказує назву компанії, але відповідно до реєстру йдеться про товариство «Орімі Україна». Ця компанія є виробником чаю та натуральної кави. Продукція випускається під такими зареєстрованими в Україні торговельними марками, як «Greenfield», «Тес», «Принцеса Гіта», «Принцеса Каді», «Принцеса Нурі» та «Принцеса Ява», а також «Кава Жардін», «П'яца дель Кафе» та «Жокей». Компанія належить родичці російського бізнесмена Вероніці Касьяненко. Якщо хочете знати про компанію більше, посилання на відео «Економічної правди» з'явиться тут. Окрім виробників чаю та кави, Збройним силам фінансово допомагають і українські військовослужбовці. Та ще й які! Головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний передав на потреби української армії один мільйон доларів. Напередодні стало відомо, що ці гроші він отримав у спадок із Сполучених Штатів Америки. У спадок від американця українського походження Григорія Степанця. Степанець народився в Україні. Працюючи у геофізичному науково-дослідному інституті в Москві, підписав листа на підтримку дисидентів і невдовзі був звільнений радянською владою за сфальсифікованим приводом. Пізніше його переслідувало ка де бе, і він більше не міг працювати. Після приходу Горбачова до влади отримав дозвіл виїхати з Радянського Союзу. Приїхав до США і працював у Microsoft розробником програмного забезпечення. Залужний припускає, що остання воля пана Григорія полягала в тому, щоб підтримати в особі головнокомандувача українське військо. Тож головнокомандувач віддав спадок Збройним силам України. Зізнається, що не мав жодного сумніву, що має з ним робити.
Володимир Зеленський підписав скандальний законопроєкт вісім два сім один. В ньому йдеться про кримінальну відповідальність військових за невиконання бойових наказів, втечу з поля бою чи військової частини. Проєкт цього закону підтримував генерал Залужний, а правозахисники і частина суспільства критикували. Проєктом закону пропонується внесення змін до Кримінального кодексу України щодо виключення можливості призначення більш м'якого покарання військовослужбовцям, ніж передбачено законом, та звільнення від відбування покарання з випробуванням. Також підвищується рівень санкцій за вчинення військових адміністративних правопорушень. Закон пропонує надати повноваження військовій службі правопорядку у Збройних силах України здійснювати огляд уповноваженими посадовими особами військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів під час проходження зборів. Йдеться про огляд з використанням технічних засобів та тестів на стан алкогольного, наркотичного та іншого сп'яніння. При цьому законопроєкт суттєво обмежує право українських військових на судовий захист. Аналітики руху чесно говорять, тепер судді не будуть враховувати всі обставини справи, коли виносять вирок у справах про військові злочини. Тепер судова практика буде одностайна, усім військовим реальні й великі строки. І тим, хто самовільно залишив місце служби, бо перебував у стані алкогольного сп'яніння, і тим, хто за станом здоров'я дійсно не зміг вчасно прибути на службу. До речі, а чи не зависока заробітня платня в українських військових? сорок відсотків опитаних українців вважають нинішній рівень зарплати військових, які безпосередньо беруть участь у бойових діях, оптимальним. Нагадаю, зарплата бійців, які воюють, має становити до ста тисяч гривень на місяць, а військові, які не беруть безпосередню участь у бойових діях, мають отримувати до тридцяти тисяч гривень. Так от, тридцять чотири відсотки респондентів вважають ці суми навіть нижчими, ніж потрібно, а вісім відсотків – вищими. Про це свідчать результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» з ініціативи Українського ветеранського фонду Мінветеранів. Зарплату у військових, які служать в тилу, половина респондентів також оцінила як оптимальну. тринадцять відсотків українців вважають її за низькою, одинадцять відсотків – надто високою, а двадцять п'ять відсотків не змогли оцінити. Президент ввів в дію рішення ер ен бе о про запровадження санкцій щодо екс-нардепа Вадима Новинського та ще дев'ятьох представників духовництва ер пе це та у пе це ем пе. Відповідний указ президента оприлюднений на сайті Офісу президента. Тим часом папа Римський Франциск зустрівся з усіма головами українських церков. Це перший такий візит українського міжконфесійного об'єднання до Ватикану. Франциск подякував за єдність, порівняв голів церков з дітьми і підкреслив маму Україну, задля якої всі гуртуються разом. Очільник пе це у Епіфаній повідомив, що на зустрічі папу попросили продовжити молитву про Україну і боротьбу за правду. Папа запевнив, що молиться за Україну. Цитую. «Я ношу вас у моєму серці та благаю Бога, щоби він змилувався над цим настільки відважним народом».